Вітаю на каналі. Ну що, у нас е, передбачення та прогнози вже пішли всі. А Єрмак Андрій Борисович у нас вже прогнозу, прогнозує, передбачає, що ми пройшли сімдесят відсотків війни, саме сімдесят, не більш, не менше. А, а от Давоський форум у нас е, передбачив е, і прогнозує, що прийде в цьому році нова хвороба, вони навіть назву для неї знайшли, хвороба Х, яка саме в двадцять разів, не більш, не менш, небезпечніша, ніж ковід. До речі, в дев'ятнадцятому році напередодні ковіда, який потім стався, за півроку до того, той самий Давоський форум так само ефективно передбачив появу ковіда. Тому Давоському форуму можемо довіряти, вони дуже гарно передбачають, прогнозують і е, получається, що можемо очікувати цю хворобу або епідемію. Дуже небезпечно. А для шортів знімала, подивилась, що якась таки хвороба, якась таки епідемія небезпечна таки буде. Тобто щось вони там вже приготували, вони знають, що воно небезпечне і воно буде. А, ну, не потрібно навіть брати карти, зрозуміло, що воно щось штучне, так, як сам, так само, як і ковід дев'ятнадцять, який у нас в двадцятому році а, крокував планетою, світом. Але ж а, минулого разу йшлося про великі гроші, хтось втратив, хтось отримав, ну, заробили дуже гарно фармацевтичні компанії, дуже багато а, людей втратили гроші, тобто було перерозподілення ресурсів, фінансів. А, і я, коли знімала а, шорти, теж бачила, а, викладалися карти а, про гроші. Тобто, що навколо цієї хвороби, дуже небезпечної по дев'ятці мечів таки, а, падали карти на гроші. Тобто там чиїсь фінансові інтереси. І тому, а, оскільки минулого разу ми бачили і владу, і контроль, і зміну маршрутів логістичних, і все це, а, зараз хочу перевірити на таро, чи дійсно, тобто хвороба вже заготовлена. Давайте подивимось, наскільки цей план Давоса про світову оцю епідемію, хворобу Х, пов'язаний з фінансовими інтересами фармацевтичних корпорацій, гігантів. Наскільки це пов'язано? Давайте подивимось на таро. Наскільки пов'язано це з великими грошима, з фармацевтичними компаніями, з їх інтересами? Ну, зрозуміло.
Я отак навіть покажу. А, зрозуміло, що а, є сили, які зацікавлені а, ну, в потужних а, негативних а, подіях. А, бо бачимо, карта вежа виклалася, тобто епідемія, з моєї точки, хвороба все ж таки буде, незважаючи на те, що бачила різні прогнози, але єдине, що, що я е, закладала в свій прогноз е, і на шорти, зараз я дивлюсь не на рік, а рік і два, тому що з астрологічної точки зору всі фахові астрологи вважають, що е, це буде двадцять четвертий, двадцять п'ятий. Тому і зараз ми з вами дивимось а не, не, не тільки цей рік, а так двадцять четвертий, двадцять п'ятий. І бачимо, що, бачимо, що таки буде, як мінімум, є страх. Тобто нас зараз залякують. По вісімки мечів це приперти до, до стіни, це взагалі в класиці. А трактовка – це страх, жах, наганяють страху, наганяють ужасу. Так і є. Тобто, ой, я не ту карту показувала, мені не було видно. Отак, вісімка мечів. А, дійсно, наганяють страху, наганяють жаху, людей лякають, людей для того, щоб взяти під контроль людей і маси, особливо натовп людей, дійсно потрібен страх. Ну, тобто зараз бачимо, перш ніж прийде епідемія хвороби, зараз вже бачимо трошки епідемія жаху, страху розганяється. Це перше. А, звісно, що хтось а, в цьому дуже сильно зацікавлений, бо це легкі гроші, це ситуація, коли не потрібно думати, як продати а, зайві автівки. Ну, тому що знаємо, от, наприклад, що зараз ринок переповнений товарами, але ж в людину, якщо три автівки в неї не влазить, або двадцять пар джинсів, то а, три кіло а, вакцин або пігулок в неї влазить. Тому це дуже гарний бізнес, і в людину можна до нескінченності е, заливати ліки. І бачимо сили, бачимо карта сили і карта вежа, сили, які спроможні організувати отаку біду, таку халепу. А, тобто по вежі зрозуміло, що це дійсно є сили, є інтереси, які оце приготували. З-за того, що в них є а, по дев'ятці монет своя зацікавленість. Ну добре, це ми підтвердили, я в принципі такого і очікувала. Але ж окрім інтересів фармацевтичних компаній, є ще така річ, як влада, як контроль над суспільством. Ми з вами пам'ятаємо, що, що коїлося в двадцятому році, і тоді ми з вами ще не знали, що двадцятий рік нам з вами здасться, що це були квіточки.
Коли прийде двадцять другий, але ж е, все рівно, давайте подивимось, наскільки оце передбачення, прогноз, або вже, я б сказала, навіть план давоський щодо епідемії, щодо хвороби, оцей, е, е, хвороба Х, яка у двадцять разів небезпечніша і летальніша, ніж ковід, наскільки він пов'язаний з планами щодо контролю суспільства, щодо заходів, коли під епідеміологічні заходи ховаються плани щодо контролю, щодо влади. Ну, тому що демократія, з огляду на прогнозистів, таких як Володимир Стус, які цивілізаційні прогнози, процеси вивчає, він каже, що в країнах Старого світу, Старого Заходу вже демократія, демократії не буде, тому що вона при нинішній, ну, на нинішньому етапі розвитку цивілізації вона вже не потрібна, вона застаріла. Давайте подивимось, чи дійсно ця хвороба – це про плани контролю суспільства, контролю людей. Давайте подивимось. Ну, так. Виклалися досить складні карти. Як мінімум, виклалася карта смерть. Це болячі зміни, це болячі трансформації. А в цій колоді, як бачимо, йдуть на полювання, тобто за людьми дійсно буде полювання, дійсно буде ситуація взяти, ну, якусь певну частину суспільства, країн, людей під контроль. А особливо в цій колоді, я ж кажу, смерть дуже складна. І бачимо четвірка мечів. Четвірка мечів у нас завжди перекриті дороги, перекриті можливості. А це не завжди смерть, це перш за все, це замкнут, замкнуті двері. Тому я вважаю, що знов ж таки якась частина людей, якась частина країн, суспільства опиниться за закритими дверцятами, за перезавантаженням саме суспільних, саме, ну, норм, правил, поведінки і пересування людей. Тобто це знов, знов буде. Ну, тобто мова йдеться фактично про спробу цифрового концтабору. Ми вже це бачили в двадцятому році. Давайте подивимось, наскільки цей, ну, спроба цифрового концтабору буде реалізована, і, буду, і ми її будемо бачити, вона буде якось проявлена, сформована. А, мене цікавить дві, дві території, перш за все, це Європа і Україна. Давайте подивимось для Європи, бо там багато українців, там багато наших. Тобто цифровий, чи станеться, чи будуть риси цифрового концтабору в Європі. Беремо стару Європу, тому що Північна Європа – це зовсім окрема ситуація. Стара Європа.
Чесно кажучи, я очікувала гіршого, але ж поки що річ про те, що Європу будуть брати під контроль, тобто риси, риси того, щоб взяти під контроль, тому що виклався маг, вони будуть, але поки що сказати, щоб Європа стала цифровим концтабором, я не можу. Хоча, чесно кажучи, я цього очікувала. Тобто я очікувала, ну, більш серйозного, тому що, ну, може, знову ж таки, може люди не, може люди будуть проти цього йти, може просто воно прийме не ті форми, які ми бачили з ковідом в двадцятому році. Але виходить, що як такового цифрового концтабору не буде. Епідемія буде, але цифровий концтабір встановити не вдасться. Ну, тоді давайте дивимось, що, чи буде в Україні такі обмеження, як бачили в двадцятому році. Україна зайнята більш війною, більш військовими своїми питаннями, і будь-яка спроба, навіть якщо вона буде контролювати українське суспільство, буде, буде протистояння. Тому тут я взагалі не бачу ніяких навіть обмежень щодо українського суспільства, ми повністю з військовою темою. Але ж давайте подивимось вплив цієї хвороби, яку вже запланував Давоський форум. Ті, хто, ну, кажуть, що вони і керують світом, і це а, світовий, світовий е, уряд такий. Давайте подивимось взагалі, тому що це буде зміни економічні, фінансові, суспільні, ну, все рівно це буде серйозно. Це буде, я так розумію, що масштаб цих змін, він буде не менше, ніж в двадцятому році. Тому давайте подивимось взагалі вплив цих подій на Україну. Як воно вплине на нас? Вплив. Ні одної поганої карти. І я так розумію, що Україна, Україну очікують свої позитивні рухи, позитивні новини щодо наших територій, щодо, все ж таки, я оптимістично дивлюсь по цих картах майбутнє України і розумію, що по цих картах М, Для України не буде негативних таких наслідків. Ну, тобто, може, може так буде погано в світі, що у нас буде краще, але по цих картах в Україні а, буде е, о, зміни, е, зміни, які е, чекають на Україну, це позитивні зміни. Ну і давайте подивимось, знаєте, що я хочу подивитись, е, чи так страшний чорт, як його малюють. Ну, тобто, все ж таки, е, наскільки негативне, наскільки серйозні, наскільки страшні а, оці кроки цієї епідемії, яку запланував Давоський форум, взагалі буде. Чи такий страшний чорт, як його малюють, про в двадцять разів летальніше, ніж ковід? Наскільки? Чи такий страшний чорт? Ну, <clears throat> дивіться, перш за все, все ж таки е, залякування, і тут більше поки що про об'яву, про план, про керівництво а, і про гроші. Тобто, а, незважаючи на те, що, як я казала, я дивилась на що а, хвороба, е, якась хвороба, якась епідемія буде, вона все рівно буде серйозна, але це більш про владу, про гроші, про керівництво, про зміни, саме суспільні зміни, а, і обмеження, все рівно будуть обмеження. Але оскільки останньою виклалася сімка чаш, то є те, а, ч- що ще ховається від нас, і повністю сказати, як воно проявиться для, для нас, оця хвороба, яку вони запланували, ще не можна. Тобто ця ситуація ще тільки формується. Дуже багато від нас ще приховано. І ці таємниці, ці маніпуляції ми зараз можемо тільки сказати, що там не чиста справа, що там дуже-дуже темна історія. Ну, от ми з вами подивились те, чим нас так лякають, те, що зараз в усіх новинах. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте ваші вподобайки. Я вам дякую за підписку, за коментарі, за вподобайки. Це допоможе просувати канал. Дякую за увагу.